Дорогі колеги Інституту педагогічної освіти та освіти дорослих імені Івана Зязюна, дозвольте від імені Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича привітати вас із вашим 30-річчям. 30 років – це дійсно мало в історії людства. Але 30 років – це майже третина людського життя, а історію творять люди. Ми пишаємося тим, що з 1995 року з ініціативи першого декана нашого факультету професора Івана Степановича Руснака та підтримки фундаторів інституту Івана Андрійовича Зязюна, Нелі Григорівни Ничкало розпочалася наша спільна історія. І нині сучасний інститут педагогічної освіти та освіти дорослих імені Івана Зязюна під керівництвом Лариси Борисівни Лук'янової був і залишається нашим партнером. У 2012 році наша спільна діяльність набула нових обертів. За ініціативи професора Іванчук Марії Георгіївни було підписано угоду між університетом та інститутом та відкрито лабораторію професійного особистісного зростання педагога. Позаду багато спільних справ. Це науково-практичні конференції з проблем забезпечення якості освіти, це круглі столи, тренінги, майстер-класи з педмайстерності. Це спільні освітньо-наукові проекти з проблем освіти дорослих. А найголовніше – це сприяння у підготовці науково-педагогічних кадрів для факультету педагогіки, психології, соціальної роботи, оскільки позаду є наукове керівництво дисертаціями, опонування, рецензування, експертиза, за що ми вам щиро дякуємо і низько вклоняємося. Шановні колеги, дозвольте у цей святковий для вас день виконати почесну місію від імені ректора Чернівецького університету професора Романа Івановича Петришина. За багаторічну плідну співпрацю з Чернівецьким національним університетом в галузі педагогічної освіти та освіти дорослих, партнерську взаємодію та вагомий внесок у підготовку педагогічних і науково-педагогічних кадрів факультету педагогіки, психології та соціальної роботи, активну участь у спільних освітньо-наукових проектах оголошується подяка колективу Інституту педагогічної освіти та освіти дорослих імені Івана Зязюна Національної академії педагогічних наук України.
А також грамотою нагороджуються академік-секретар відділення професійної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України, доктор педагогічних наук, професор, академік, дійсний член Національної академії педнаук Ничкало Неля Григорівна. Такою ж грамотою нагороджується директор Інституту педагогічної освіти та освіти дорослих імені Івана Зязюна, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педнаук, заслужений діяч науки і техніки України Лук'янова Лариса Борисівна. Також заступник директора з наукової роботи Інституту педагогічної освіти та освіти дорослих імені Івана Зязюна, доктор педагогічних наук, професор Хомич Лідія Олексіївна, а також провідний науковий співробітник Інституту педагогічної освіти та освіти дорослих, доктор педагогічних наук, старший науковий співробітник Філіпчук Наталя Олександрівна. Дорогі, рідні нам колеги інституту, у цей непростий час бажаємо вам сили, здоров'я, незламності та єдності, Божого благословіння на всі ваші починання, реалізацію задумів та здійснення найзаповітніших мрій. А в подарунок вам пісня від вокального колективу Факультету педагогіки, психології та соціальної роботи Чернівецького національного університету. Зі святом вас, дорогі!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім. Там я була, зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте Моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.